Перші брати. Адам і Єва отримали нове місце, де вони могли жити, і в них з'явилися діти. Першою дитиною був хлопчик на ім'я Каїн. Невдовзі в них з'явився другий син на ім'я Авель. Коли хлопці виросли, Каїн став землеробом, а Авель пастухом. Одного разу Каїн розізлився на Авеля, коли вони були вдвох у полі. Каїн вдарив Авеля та вбив його. Бог побачив, що трапилось. Пізніше він спитав у Каїна: "Де твій брат?" Каїн відповів: "Я не знаю. Хіба я мушу опікуватись моїм братом?" Бог сказав: "Оскільки ти вбив Авеля, я зроблю твоє життя важким. Рослини, які ти посадив, не будуть рости. Ти завжди матимеш поганий врожай." Бог додав: "Ти проведеш решту життя, блукаючи з місця на місце, в пошуках їжі." Потім Бог прогнав Каїна. Адам і Єва залишилися самотніми та сумними. Вони більше не мали родини. Пізніше в Адама і Єви з'явився ще один син. Його звали Сиф. Згодом в їх родині народились інші діти. Це були сини і дочки. Невдовзі вони вже мали багато онуків. Їх родина росла та збільшувалась, доки не стала дуже-дуже великою.